До мене звернулася клієнтка із запитом, чому у мене не складаються стосунки з чоловіками. І ось яка в нас картина вийшла. Центральна карта в розкладі – це жриця. Це жінка, яка живе в емоційній стриманості, не поспішає відкривати серце і навчилася берегти себе від болю. Причина йде з дитинства. Вона росла без батька, а мама часто повторювала, що всі чоловіки козли і їм потрібно лише одне. Мамині установки стали її переконаннями. Жриця сидить між двома колонами – світлою і темною. Світла сторона – це те, що вона транслює, те, що вона показує людям. Четвірка пентаклів, вона виглядає як сильною, самодостатньою, такою, що контролює своє життя і ні від кого не залежить. Зовні це стабільність, впевненість, навіть коли всередині шторм. Темна ж сторона – це те, що вона приховує. П'ятірка кубків – це глибоко всередині розчарування, втрачені надії та біль минулих стосунків. Вона носить цю рану і боїться, що історія може повторитися. Ітогова картка в нас – дев'ятка жезлів. Вона збудувала навколо себе стіну і лише з обережністю виглядає назовні. За цією стіною життя вирує, там є любов, нові можливості, але вийти назустріч страшно. На дні колоди е, в нас сімка мечів. Це глибока недовіра до чоловіків, переконання, що у них завжди є приховані мотиви і що вони щось приховують від неї. Через це вона, навіть закохавшись, починає шукати докази того, що її знову збрешуть або зрадять. І ось питання, чи готова вона працювати з причиною? Бо якщо лишитися у старих переконаннях, історія повториться знову. Отже, ми з клієнткою продовжили роботу з картами і побачили, що перш ніж шукати нові стосунки, їй потрібно звернутися до спеціаліста, психолога або терапевта, щоб пропрацювати глибокі установки і біль дитинства. І тільки коли ця внутрішня робота буде зроблена, ми зможемо подивитися далі карти знову і побачити зовсім інший прогноз для її особистого життя.